Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословеного дня, нехай Господь береже вас. Ісус Христос сказав: усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та вогонь кидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Навколо людей істинної віри завжди рятуються люди. Зростають учні, підіймаються церкви, а людина зі спотвореною вірою нічого не примножує, вона марнує, завдає збитків для Царства Божого. Якщо ваша віра наповнена чеснотою, розсудливістю, стриманістю, терпінням, благочестям, братолюбством, любов'ю, і це примножується, то ви не залишитеся без успіху і плоду. А в кого цього немає, той сліпий, закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. Очищення давніх гріхів – це покаяння. Якщо ви не каєтеся, то у вас просто немає віри. Апостол Петро отримував від Христа виховання. Сам Ісус формував його. Він вчить, що той, хто не кається, духовно сліпий, мертвий і все втратив. Це віра бісівська. Але якщо ми ходимо у світлі, подібно до того, як Він у світлі, то каємось, і тоді кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха, і ми не залишаємося без плоду і успіху. Амінь.